Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Аеродром ВНУКОВО. Після посадки декількох військових бортів пролунали хлопки. Полум'я охопило наглядові пункти військових, які охороняють 7-8 полосу, де й тривають посадки. Як говорять російські партизани, чергові борти з Ірану знову попали під роздачу. Пишуть про чергову диверсію невідомих. Тим часом існує інша версія. Літаки наздогнали українські безпілотники, які тепер навчились оминати систему ППО росіян. Телеграм-канали пишуть, що танки оточили аеродром, а важкий БТР проривається на взлітню смугу. Невідомі захопили літаки та одну із диспетчерських вишок. Аеродром будуть штурмувати. Все подобається, як антитерористичні навчання. Хоча насправді це не так, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Все видається як антитерористичні навчання, хоча насправді це не так, пише телеграм-канал «Топор Помсти». У зв'язку із можливою смертю Путіна та можливою смертю Кадирова у Росії зростає внутрішнє напруження через незадоволення політикою Владимира Путіна, двійника. Зокрема, проти російського диктатора можуть повстати генерали. Таку думку 24 каналу висловив російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко. Наразі вони не готові продовжити справу Пригожина і піти на Кремль, але така ймовірність існує, зазначив Яковенко. Антипутінські настрої можуть сягнути критичної точки за умови сильних зовнішніх поштовхів. Зокрема, багато чого залежить від ситуації на фронті та успіхів української армії. Вирішальним моментом може стати деокупація Криму. Важливо розуміти, що військове командування країни-агресорки так само підтримує війну проти України. Вони лише незадоволені тим, як погано її організував Путін. Лише коли генерали побачать, що війна може загрожувати самому існуванню Росії, вони наважаться на усунення диктатора. Путін цілеспрямовано і послідовно веде Росію до самоліквідації. Наразі є лише віддалене відчуття цього, але воно може охопити російську військову верхівку, констатував Яковенко. Згідно з опублікованими секретними документами Пентагона, начальник генштабу ЗС РФ Валерій Герасимов був проти наступу і повідомив Путіну, що ЗСУ перевершують російські сили, тому будуть тяжкі втрати. Під час курсу хіміотерапії Володимира Путіна, який лікується від раку, його генералітет розраховував закинути війну в Україні. Про це повідомляється в секретних розвідувальних документах Пентагону, повідомляє The Daily Mail. В опублікованих матеріалах, які вважаються найбільшим інформаційним витоком Міноборони США за багато років, містяться раніше невідомі дані про Україну, Південну Корею, Ізраїль, УАЕ та інші країни. В одному з опублікованих документів повідомляється, що за чутками низка високопосадовців російських генералів роздумувала над тим, щоб навмисно програти війну в Україні, поки Путін проходитиме курс хіміотерапії. Повідомляється, що за цією змовою нібито стоять Микола Патрушев та голова російського генштабу Валерій Герасимов. Знімки цих документів були опубліковані в мережі поряд з іншими даними на 53 сторінках. Стверджується, що про план саботувати накази російського лідера стало відомо представникам України. Україна дізналася про передбачену російську змову закинути так звану спецоперацію до 5 березня. Так називається опублікований документ розвідки. Частина цієї публікації була відредагована, але містить рядок закордонних літер, які свідчать про секретність документа. 17 лютого дізналися про можливу російську змову про те, щоб закинути так звану спецоперацію. За словами того, хто отримав цю інформацію, не підтверджене російське джерело, що має доступ до офіційних осіб Кремля, Росія планує направити ресурси з Таганрога в Маріуполь і зосередитись на південному фронті, йдеться в публікації. Також у документах наголошується, що Валерій Герасимов був проти наступу та повідомив Путіна про те, що можливості Збройних сил України перевершують російські, тому Росія зазнає тяжких втрат, якщо продовжить наступ. 22 лютого повідомлялося, що Герасимов продовжив свої спроби саботувати наступ. Він обіцяв закинути так звану спецоперацію до 5 березня, коли Путін нібито мав проходити курс хіміотерапії. Йдеться в публікації. Журналісти не змогли підтвердити опубліковану інформацію. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.